Почнемо з одного вірша, третій розділ з книги Римлян. Один з найважливіших доктринальних віршів, які записані в книзі Римлян. Третій розділ, вірш 23. І пороздумуємо декілька хвилин, чому цей вірш записаний в Біблії. І для кого цей вірш записаний в Біблії. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Ми зараз пороздумуємо про цей вірш, до чого гріх привів людину. Ми будемо роздумувати, хто згрішив, як гріх увійшов в світ і до чого гріх привів людину. Коли Адам і Єва, будучи досконало створені, вони були створені без гріха. Коли ми читаємо книгу «Буття», перший і другий розділ, ми не читаємо там інформації, що хтось би згрішив. Але коли ми читаємо розділ третій, ми знаходимо інформацію, як гріх увійшов до людського серця. І як той гріх увійшов до людського серця? В один шлях – непослух до того, що Бог каже. В єдиний шлях, як увійшов гріх до людського серця, це те, що людина не послухалась Божого Слова. Адам і Єва, вони мали всього-навсього одну вказівку, як досконало створені люди на подобу Божу. Ніхто інший не був створений, коли ми читаємо творіння на Божу подобу, крім Адама і Єви. Вони були створені на Божу подобу. Бог вдихнув в них дихання життя, і стала людина живою душею. І Бог сказав їм не їсти з плоду дерева пізнання добра і зла. Вже в вічності стався непослух диявола і тих ангелів, які також вибрали не послухати Бога. Через свою гордість і через те, що хотіли уподібнитись Всевишньому. Диявол хотів уподібнитись святому Всевишньому Богові. Він був ангелом, Божим творінням. І вже в вічності стався непослух. І Бог покарав їх за це. Бог покарав їх, скинувши з небес, і в них немає жодного шансу повернутися до Бога, щоб бути з ним в вічності, в Його славі.
І коли Бог створив людину, Адама і Єву, знаючи, що зробили вже ангели, і один з ангелів, який є диявол, вони не послухали Бога, були скинуті. І на основі того, що зло вже існувало. Зло вже існувало. Не в людському серці, а через непослух, який стався у вічності. На основі того Бог дав вибір людині. Так як Бог дав вибір у вічності. Вони також там мали вибір. І сталося, що вони порушили те, що запланував і встановив там Бог. Тому диявол існує, і він є справжній. І він прийшов вкрасти, убити і погубити. Він є батько неправді, і він зводить людські душі сьогодні, щоб вони не увірували. Дуже багато інформації в Біблії про диявола. І саме так увійшов гріх до людського серця, коли сатана звів Адама і Єву. І замість того, щоб слухати Боже Слово, де Бог сказав, не їжте з того плоду, дерева пізнання добра і зла, не їжте. Вони зробили протилежне. Вони взяли і з'їли. І тому гріх увійшов до людського серця. Тому трагедія гріха увійшла в світ. Зразу Адам і Єва пізнали, що вони нагі, їм очі відкрилися, і їхнє серце стало грішним. Через те, що вони наші прабатьки, ти і я, ми є грішники. Через те, що ми з вами є прадіти Адама і Єви, ми носимо ту саму духовну генетику, як грішників. Наше серце є грішне. І через це ми з вами є на широкій дорозі, яка веде до загибелі. І ми про це сьогодні поговоримо. Наші гріхи по нашій природі ведуть нас в місце, де проведе вічність диявол зі своїми тими зведеними ангелами, які не послухали Бога. По нашій природі ми є грішники. Як через одного чоловіка увійшов до світу гріх, так гріх увійшов до всіх людей. І смерть увійшла в всіх людей. Згідно Біблії, згідно правди. І тут апостол Павло записує цей вірш: «Всі згрішили і позбавлені Божої слави». Всі – це ти і я.
Я собі роздумував про другу частину вірша «Позбавлені Божої слави». Коли ти порушуєш дорожній рух, правила дорожнього руху, знаєте, що можна отримати в результаті порушення? Позбавлення водійського права. Коли ми порушуємо закони, ми платимо за це ціну. Є люди, які сьогодні позбавлені волі на землі. Вони мають вічне ув'язнення в тюрмах. І таких тюрм є досталь. Вічне ув'язнення. І туди сіли молоді люди в своїх 20. І вони знають, що вони з тої клітки не вийдуть. Вони позбавлені волі через непослух. В нашому стані, як грішник, ми позбавлені святого неба. Ми позбавлені слави живого Бога. І над цим треба задуматись. А це дуже страшно. І можна дойти до такого стану, що можна бути позбавленим Божої слави раз і назавжди, не прийнявши Боже спасіння Господа Ісуса Христа як особистого Спасителя. Результат позбавлення Божої слави – це є наші гріхи, які всередині нас. Що ж з цим робити? Чи є шлях, щоб ми могли вернутися до Божої слави? Є шлях, і він єдиний. І це є Господь Ісус Христос, який сказав: «Я є дорога, правда і життя. І до Отця не прийде ніхто, якщо не через мене». Він прийшов з слави небес, взяв на себе людське тіло, навіть більше, взяв на себе наші гріхи і поніс їх на хрест, щоб заплатити ціну, щоб привести нас до Божої слави, щоб дати нам спасіння і щоб ми провели вічність в небі. І це є дуже серйозний вірш, коли він говорить, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Коли роздумуємо про людей, які сьогодні позбавлені волі, і вони є довічно ув'язнені за ґратами, набагато страшніше бути позбавленому Божої слави, коли померти в своїх гріхах. Набагато страшніше. Тому що там життя закінчиться, а вічність ніколи не закінчиться. Чи хочете ви залишитись в становищі грішника, який позбавлений Божої слави? Я вірю, що ні. Тому потрібне покаяння і віра в Ісуса Христа на прощення від наших гріхів, щоб Ісус Христос привів нас до слави. Він єдиний, хто може привести нас до Божої слави.
Чи готовий ти до зустрічі з Богом і увійти в Його славу? Своїми гріхами ніхто не готовий. Тільки очищені люди кров'ю Ісуса Христа, які розкаялись і увірували, що Христос страждав особисто за мене, вони покидають ось цю широку дорогу і стають на вузьку, яка веде до Божої слави. Відкриємо Луки, 13 розділ. <clears throat> Луки, 13 розділ. З 1 по 5 вірш. Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про галілеян, що їхню кров Пилат змішав був із їхніми жертвами. Ісус же сказав їм у відповідь: чи ви думаєте, що оці галілеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галілеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Або ті 18, що башта на них завалилася, була в Сілоамі й побила їх. Чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Я хочу поєднати цей уривок з тим уривком, який ми прочитали, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Ісус Христос тут буде зараз навчати, що всі можуть загинути, так як загинули ось ті люди. Ісус порівнює, хто грішніший. Ті, з якими біда сталася, чи всі інші, які живуть. Всі згрішили. Мораль того, що Ісус доносить, що з вами всіма може так статися. Прийшли, отже, до Господа Ісуса і розповіли йому одну подію про галілеян. Ці дві події про башту і про змішання Пилата крові людей з жертвами не записані в Біблії. Але Ісус знав, про що вони говорять. Ісус знав, що в той час таке сталося. Це дуже важливий урок, дуже важливе порівняння, бо під опис підпадуть всі. І вони прийшли розповісти Ісусу, що їхню кров, тобто тих людей, які жили в Галілеї, Пилат змішав був з їхніми жертвами. Жахлива смерть сталася з тими людьми.
Жахлива смерть. Ми живемо в темному і в грішному світі, де жахливі смерті стаються. Справді жахливі. Ісус знав, наскільки то жахливо. Коли Пилат помішав, дав, напевно, військовим вказівки знести їх з лиця землі і їхні жертви. А вийшло так, що це сталося помішання їхньої крові як людського життя з тими жертвами. Що робиться з жертвою? Кров проливається, життя забирається. І вони прийшли це розповісти Ісусові. Ісус же сказав їм у відповідь, щоб вони подумали. Знаєте цю історію? Подумайте про неї. Ісус же сказав їм у відповідь, чи ви думаєте, що оці галілеяни, що так постраждали? Ісус знав, що вони постраждали. Грішніші були від усіх галілеян? Ви думаєте, в них було більше гріхів, ніж ті, хто ще залишився при житті? Ні, кажу вам. І дуже важливе речення. Та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Ісус порівнює, що оті страждання будуть чекати всіх, хто не покається. Ось в чому мораль цього донесення Господа Ісуса. На що ми чекаємо? На що ми чекаємо, коли знаємо, що ще не спасенні і на широкій дорозі? На що чекати? Прийти на місце страждань і бути позбавлені Божої слави раз і назавжди? Це нерозумно. Це диявол зводить. Диявол буде завжди сіяти, в тебе є ще час. Не спіши приймати спасіння. Не спіши. Живи своїм життям. З тобою не станеться нічого поганого. Він є обманець. Він прийшов обманути і звести. А Ісус застерігає, якщо не покаєтесь, то загинете всі так. Будете страждати. Це доносить Господь Ісус Христос. Або ті 18, що башта на них завалилась, була в Сілоамі й побила їх. А це є опис неочікуваності. Ніхто не очікував, що та башта впаде і заб'є людей. Вони померли. Завалилася була в Сілоамі й побила їх. Чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Знаєте, що Ісус говорить? Всі винні. Ми винні. Винні грішники в Божих очах, які заслуговуємо страждання в пеклі. Так каже Біблія. Ви знаєте, що Ісус Христос більше говорить про страждання в геєні огненій, ніж про небеса в Євангелії? Більше місць, ніж про небеса. Наскільки це все серйозно?
І далі Ісус говорить: ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Всі. Всі згрішили і позбавлені Божої слави. Сумно, коли читаємо такі місця, правда? Сумно. Може, не хочемо думати про це, але треба. Бо вічність є вічністю. І знаєте, що сьогодні стається з людьми? Переходять у вічність. Звідки ми знаємо, що то не станеться з нами в будь-який момент? Звідки вони знали, що на них башта впаде? Тому треба примиритися з Богом. Треба мати прощені гріхи. Треба бути чесним перед Богом. Прийняти Євангелію як особистого Спасителя Ісуса Христа. Чи прийняв ти вже Його? Чи можеш бути чесним перед Богом, що ти прийняв Його? Бо вічність попереду. Зачитаємо Івана 3,16. <clears throat> Івана 3,16. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Не всі будуть мати вічне життя. Не всі. Можливо, ти не будеш мати вічного життя, бо не приймаєш ще Сина Божого, як єдиного, хто може спасти тебе для вічного життя, як єдиного, хто може привести тебе до Божої слави. Не всі будуть мати вічне життя, а тільки згідно цього вірша, кожен, хто вірує в нього, в Ісуса Христа. Божа любов описана в цьому вірші. Бог світ полюбив. Бог світ полюбив. Пилат в той час ненавидів людей з тими жертвоприношеннями. А Бог любить грішника. Так світ полюбив, що дав свого сина однородженого. Це Божий план дати свого сина. Послати сина Спасителем світу, як пише Іван в першому посланні. І ми бачили і свідчили, що Бог послав свого сина бути Спасителем світу. Чи він є твій Спаситель? Чи ти далі ходиш в своїх гріхах? Дальше чуєш Євангелію і не робиш вибір. Дуже небезпечно. Дуже небезпечно залишатися ось тут на цій дорозі. Залишатися на цій дорозі і померти в своїх гріхах. Дуже небезпечно.
Послухайте ще раз цей вірш. До серця хай впаде насіння. Відкрийте серце Богові. Серцем увіруєте в Христа. Так каже Біблія. Серцем віруємо для праведності, щоб бути виправдані в Божих очах. Не в своєму розумі можна знати багато. Можна читати Біблію і бути на цій широкій дорозі. І піти на вічне покарання. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого. Бог свою частину зробив, перша частина вірша, дає свого Сина, який віддає своє життя на Голгофському хресті. Ісуса приводять на гору Голгофу, здирають з нього одіж, ложать його до того дерев'яного хреста, беруть цвяхи і молоток і прибивають його. Піднімають той хрест. І там, згідно Євангелії від Марка, Господь Ісус Христос висить 6 годин, будучи живим. 3 години темрява по цілій землі. За наші гріхи так страждав Христос. А Він був ранений за наші гріхи, Він був мучений за наші провини. Кара на ньому була за наш мир. Щоб ми мали мир з Богом, Ісус взяв кару на хресті від вічного Бога за наші гріхи. Він зайняв місце тих, хто вірують в Нього. Щоб Його ранами ми були вздоровлені. Ось що Бог зробив з своєї сторони. Полюбив світ і дав Сина свого, щоб той на хрест пішов. А далі відповідь за кожним з нас. Щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, не пішов на вічні страждання, не пішов до пекла, привів до вічного життя в Божій славі. Якщо твої гріхи не є прощені сьогодні, ти в небезпеці і можеш бути в небезпеці раз і назавжди. Покайся і віруй в Євангелію. Покайся і прийми Ісуса Христа. Коли? Зараз. Віруй в Нього зараз. Амінь.